Іншої теми. Так. Значить, якщо ми кажемо про універсальний захист, саме перший захист, який ми можемо зробити, я вам зараз закину в групу, щоб ви розуміли, про що я кажу. Пароль то у нас такий собі головний спосіб забезпечити безпеку як ми хостів, персональних комп'ютерів, ну і таке інше. Але в цілому безпеку мережової інфраструктури можна організувати не тільки за допомогою одних таких паролів. Значить, ми закладаємо безпеку вже під час розгортання мережевої інфраструктури. На даному етапі я вам тут пропоную лекцію, вона присвячена способам розгортання мережевої інфраструктури на основі OS Windows 2003 XP. Я вам це не кажу, щоб ви тут робили це. Я, ну, всі базові шаги, які я тут, ну, вони описані, вони актуальні і для Linux, і для Windows сучасного. Ну, просто я не знайшов нічого такого більш свіженького, але основні деталі ви маєте, ну, притримуватися того, що тут, ну, описано. Тупо для початку я вам хочу сказати, що не треба нам зараз плутати термін розгортання, deployment по-англійськи, не слід сплутати з установкою, з англійської install операційних систем. Вони трошки відрізняються. І смисл, ну, як вам пояснити? Будь-яка мережа, вона має певні свої недоліки, уязвимості, як українською мовою.
Вразливість.
Да. І вразливості. То, типу, у вас можуть посипатися певні комп'ютери, певні хости, певні сервери, розумієте? І ви маєте вміти дуже швидко розгортати наново всі ваші операційні системи, тобто відновлювати систему. Зрозуміло? І ось вміння так настроювати так мережу, щоб її можна було дистанційно, автоматично, ну, майже автоматично відновлювати, це і є один з елементів кібербезпеки. Типу, не може система простаювати.
І тому, ну, як тут от пишуть вони, що мережева інфраструктура для більшості сучасних організацій є базисом для виконання бізнес-процесів. Тому дуже важливо вміти відновлювати, розгортати мережеву інфраструктуру в короткі терміни і з мінімальними витратами. І я просто хочу просто вас, ну, щоб ви дивилися в цю сторону і намагалися, ну, в цьому напрямку отримати певні навички. Значить, ми тут будемо таки розглядати декілька основних механізмів розгортання, ну, які використовуються для Soft Micros. Перший – це метод дублювання дисків з використанням утиліти Sysper і метод віддаленої установки з використанням сервера віддаленого встановлення RIS. Звичайно, що зараз вже є аналоги цьому всьому. Я хочу, щоб ви саму логіку, ну, зрозуміли, що ви робите. Тобто ви використовуєте або метод дублювання дисків, або метод віддаленої установки з використанням сервера віддаленого встановлення RIS. Ось оце я хочу, щоб ви запам'ятали для себе. І коли вас питають, як ви забезпечите безпеку моєї корпоративної мережі, а ви скажете, а я, якщо буде якась аварійна система, то я дуже швидко відновлю всі бізнес-процеси за допомогою там двох методів. Все, і скажете, що метод дублювання дисків або з використанням серверів. І все, окей, це вже буде дуже круто. Значить, на практиці дуже рідко вдаються до автоматичної установки серверної ОС. Для невеликих і середніх організацій найбільш важливим завданням може бути розгортання ОС для робочих станцій з необхідним прикладним ПЗ. Тому на лабораторних роботах розглянемо зазначені вище методи на прикладі ОС Windows XP Professional. Ну, тобто це просто я вам розказую, що чому. Тому що тут кажуть дуже рідко, часи змінилися. Тепер ну, серваки є майже на кожній конторі, але ви не будете мати доступу до цих серваків. Чому? А ще чому? Ну, правильно, вже зараз із-за того, ну, і за що і після Азарова, після того, як маски шоу, більше наші, ну, Вони всі ставлять за кордоном.
Вони можуть далеко знаходити.
Да? Звичайно, якщо за кордоном, то там вже інші люди за то відповідають. Ну, а тому ви все одно будете, ну, якщо у вас щось посипеться, то ви все одно будете орієнтуватися на ваші персональні станції. Але ж я кажу, всяке може бути, і ви маєте бути готовим і до відновлення серверів, і до відновлення ну, на ПК, що там бухгалтер, що там виліє каву собі на комп'ютер і скаже: "Ой, врятуйте. Ой, один ОС весь зламався". А ви скажете: "Та не переживайте, в мене є дубль. <laughs> Це не сервері. Зараз це перекинемо". Ну, я так шуткую. Тобто, хочу, щоб ви зрозуміли логіку, що від вас вимагається. Тобто, ви маєте бути готові відновити сервери, ви маєте відновити софт і, ну, ці практичні, ну, особливо, якщо ви будете працювати в IT, то, розумієте, в айтішники, вони ще використовують свої, ну, сервери в приміщеннях своїх. Чому? Ну, тому що там немає ніякої секретної інформації. Що там? Вони пишуть код і просто бекаплять кожен, ну, хтось зробив, зробив, і це бекап, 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 типу, все лється на цей сервак на один. І від вас вимагається, щоб той сервак завжди працював, можна було туди ну, підключатися круглі сутки, а ще й якщо дистанційно, то взагалі з дому, то взагалі молодець, якщо ви захищено то зробите. Тобто в айтішних конторах ще серваки використовуються, але ж кажу, що і вони від цього відмовляються. Хмарні технології йдуть вперед, і ну, частіше вам теж прийдеться відновлювати саме програмне забезпечення на комп'ютерах. Але, ну, приклад, коли це було. Пам'ятаєте, не можна було переїхати через кордон, там би якийсь вірус, Петя чи щось там. Да, і люди просто сутками стояли, ну, робили там. Я тоді якраз їхав через Молдавію, да. Ми через два КПП проїхали, і лише одне запрацювало, там якийсь хлопчик сидів, то, і він дуже відновив дуже систему якось, і нас пропустили. Я тоді так здивувався, а в інших ще, ну, вони дублювали, ну, відновлювали систему. Це ось приклад. Вірусна атака, і, будь ласка, все лежить, і треба все відновлювати. Так, далі.
Для того, щоб рухатись далі, ви, ну, коли ви зрозуміли, що треба робити, я хочу, щоб ви зараз подивилися, на що ви маєте звертати увагу. Тут, бачите, вам дані дані, але воно, ну, застарілі. Ви включаєте мозок і аналізуєте, що вам треба. Значить, вам має бути у вас під рукою комп'ютер під управлінням якоїсь операційної системи. В нашому випадку Windows XP Professional, там т.д., оперативно, ні, це вже застаріло. У вас, звичайно, має бути більш продвинуто, але ви маєте на увазі, що у вас має бути хоч один цілий комп'ютер, який працює. У вас має бути вільне місце на жорсткому диску, теж певного розміру. Тут 6 ГБ, ну це ж не про що. І потім у вас має бути завантажений компакт-диск з дистрибутивом Windows або з будь-яким іншим софтом. Ну, зараз уже компакт-дисків немає, з чого загружають? Флешка з інтернету і таке інше. Типу, бачите, це ви вже розумієте. Тобто небагато. Комп'ютер, вільне місце, завантажувач. Все, і ви вже готові бігти відновлювати всі ваші програми. Бачите, які ви молодці. Да. В чому ж полягає метод дублювання дисків? В тому, що ви, ну от, як це ж красиво так пояснити? На одному з комп'ютерів ви створюєте образ диска, на якому встановлюєте ОС, де ви зразу підгружаєте всі програми службові, які потрібні цим гаврикам, розумієте? І потім цей образ тупо просто копіюється на всі інші комп'ютери, які потрібно ну, відновити. Тобто ви маєте розуміти, як це реалізувати. Значить, перевага методу надзвичайною установкою полягає насамперед в економії часу. Зазвичай ви можете бігати ну, до комп'ютера з цією штукою, але якщо ви ось таким макаром зробите, то ви з робочого місця, попиваючи, хотів написати пиво, <laughs> думаю, ну добре, вже будемо, скажімо, каву. Ви можете ось так просто відновити штуку. Тобто ви просто маєте собі цей метод запам'ятати. Як він буде реалізований, ви на практиці, коли вам потрібно буде, вам покажуть, розкажуть. Ви маєте просто знати, що це існує, і як справді інженер, потім погуглите, знайдете відосики і все зробите. Але я хочу сказати, що ви маєте це як костяк, зрозуміти, в чому суть методу і як його ну, роблять. Бачите, це вам допоможе зробити так названа утиліта, називається SysPair System Preparation. Типу, вони про неї пишуть, ви можете її використовувати, а можете використовувати будь-які аналоги. Любий софт у нас вже дублюється і є варіанти. Це вже ви самі розберетеся, коли будете працювати по цьому, ну, цьому напрямку. Зрозуміло? Так, вона запобігає проблемі, з якою можна зіткнутися при копіюванні образу диску, пов'язаним з унікальним кодом безпеки. SID Security Identifier. Кожен комп'ютер в мережі повинен мати унікальний код безпеки. Якщо просто копіювати образ диска, то кожен кінцевий комп'ютер буде мати той же самий код безпеки, що і основний комп'ютер. І через конфлікти SID мережа не буде працювати. Зрозуміла причина проблеми? І ось цю проблему вирішують ця програма чи будь-яку ви знайдете. Значить, що вона робить, ця утиліта, чи має робити? Вона видаляє унікальний код безпеки на основному комп'ютері перед копіюванням образу диску. І при запуску копії системи на кінцевому комп'ютері генерує новий унікальний код безпеки. Тобто ця система виконує цю функцію. Якщо ви знайдете якусь утиліту, яка виконує ті ж самі функції під ваше завдання, ви молодці, ви, значить, справжні інженери. Ну, тому що я кажу, що ця інформація вже трошки застаріла, але алгоритми, всі процедури, вони не змінилися. Не дуже, скажімо так. Так, для використання утиліти в процесі дублювання дисків повинні виконуватися наступні вимоги. Ну, бачите, вони ці вимоги можете прочитати собі, глянути. Бачите, я не буду їх зачитувати, тому що, ну, будь-яка програма, чи яку будете ви використовувати, вона буде слідувати чим, ну, плюс-мінус цим же вимогам. Типу, далі. Коли ви будете, ну, розберетесь тут, які вона вимагає вимоги, можна розібрати покроково, що робити. Типу, тут всього вони нам пропонують 3 кроки, 4, 5, 5 кроків. Перший крок буде ця утиліта чи інша, всі кроки будуть однакові. Значить, спочатку ми встановлюємо нашу операційну систему на тестовому комп'ютері, як я вам казав, головний, зробили.
Підключили туди всі програми, які вам потрібно. Архіватор, антивіруси, все, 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 все. Потім друге, створюючи відповідний файл size PRNF для того, щоб процес розгортання був автоматичним. Тобто другий крок, ви маєте автоматизувати цей процес. Він не є обов'язковим, але все ж таки краще його зробити. Далі, шлях третій. Запустіть на тестовому комп'ютеру цю ж утиліту, ну і вона почне змінювати деякі параметри безпеки. І четвертий крок – скопійте образ диска на цільовий комп'ютер. Ну, це для чого ви це зробили. І потім включіть цільові комп'ютери після того, як завершиться копіювання образу диску з тестового комп'ютера. І таке інше. Типу, перевірте результат вашої роботи. Ось такий алгоритм спрацювання цієї утиліти. Приблизно так же спрацює будь-яка інша утиліта, або ж її більш сучасні аналоги. Далі. Тут висновок просто, що метод віддаленої установки, він типу самий крутий і класний, і вам дуже допомагає реалізуватися. Ну, я не спорю. Значить, тут ви вже можете самостійно проаналізувати попередні вимоги для цього методу, ще раз, вони описані. І, ну, просто для того, щоб ви знали. Тому що вони змінюються, з часом все змінюється. Всі ці утиліти, вони спрощуються. Тому це, що тут вони написали, воно буде вже не актуальне, але ж сам алгоритм, він зрозумілий. Далі. Коли ви зрозуміли в цілому, як відновлювати системи операційні, тепер треба розібратися, як встановлюється та налаштовується RIS або сервер віддаленого встановлення у вашій мережі інфраструктурі. Тобто, в чому тут справа? Бачите, в першому випадку ви користувалися своїм комп'ютером. Ви встановлювали на неї образ, ви встановили цю утиліту, і саме він роздавав операційну. В даному випадку, в даному методі, бачите, ви вже цю функцію повністю передаєте кому?
Серверу. Тобто ви маєте зробити те ж саме, але на сервері. І в цьому і є, ну, різниця ну, від того, що ви робите. Тобто в даному случаї ви робили це за допомогою комп'ютера, а в другому випадку ви це переводите на сервак. Звичайно, це треба, щоб той сервак був, щоб вам на нього виділили гроші і ви його налаштували. Тобто ви маєте просто знати, що така функція є, і ви її можете делегувати зі свого комп'ютера на той сервачок, який вас дуже виручить, якщо ваша мережа з тої чи іншої проблеми, там рух чи перестане функціонувати. Значить, далі. Далі тут уже деталі йдуть, типу, як це робиться. Я ж кажу, що оці процедури, вони зміняться, ну, коли ви будете працювати, але певні оці ось кроки, вони лишаться. Далі. Що вони рекомендують? Вони рекомендують користуватися диспетчером установки Windows. Windows Setup Manager, ну це зрозуміло, це ж один з плюсов установки Windows, що його можна встановити дуже просто, ви його запустили і покроково він каже, що вам зробити те, те, тобто ви коли встановлюєте оці всі образи чи на сервер, на комп'ютер, ви користуєтесь цим диспетчером установки Windows, що, ну, робить вам, спрощує життя. Я не знаю, як там в Linux це встановлюється, чи є з них також само, да, бо я ж Ubuntu, да, там, ну, да. Ну, тобто, в цілому зрозуміло. Тобто, це, що я вам хотів сказати, що ви маєте, якщо ви будете займатися безпекою мережевих структур і взагалі кібербезпекою, то основні ваші навички: ви маєте розуміти, що таке і ідентифікація, авторизація і аутентифікація, і маєте робити, ось вміти такі штуки робити, типу дистанційно відновлювати операційні системи і зі свого ПК, або ж відновлювати за допомогою серверу, через сервер. Ось так. Оці такі базові навички, про які хотів вам розказати. Все. І я думаю, скільки там у нас часу вже?
30 хвилин.
Все вже, я думаю, все. На цьому кінець.
До побачення.
Да. Практично я загружу.
Да.
Ти їх обидва зараз проходиш чи по очереді?
Да, сразу проходите.
А, можна зразу.
Є, да, закривайте всі сразу і забыли. Я ж кажу, якщо не хочете робити лабораторні практичні, робіть Cisco.
Тому що я пройшов перший курс питання, тепер думаю, чи по розділу.
Ні, я вам сразу сказав, ви або робите Cisco, або робите практичні. І там же ж написано: підгрузити сертифікат. Якщо сертифікат буде підгружений, я зарахую всі практичні.
Добре.
Да. Да, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.